Всім привіт! Ви на каналі hontaruk UA, і сьогодні ми будемо говорити про проект Supra Oracles, де ми кожен тиждень виконували місії, заробляли токени, зірочки і так далі. І от зараз у нас вже є остання активність, яку нам потрібно виконати, щоб отримати більше токенів. Тобто вона, я б сказав, не обов'язкова, але якщо ви це зробите, то потім при дропі, при роздачі отримаєте більше токенів. Тому додивіться відео до кінця, буде корисним і цікавим. Плюс про це я вже писав в себе в телеграм-каналі, так що рекомендую туди підписатися, щоб отримувати інформацію раніше всіх. Всі посилання будуть в описі під відео. Що ж, давайте перейдемо на сам проект Supra Oracles. І як бачимо, тут з'явився розділ Starkade, тобто нам потрібно буде сюди зайти і тут виконувати деякі дії. Для цього нам знадобиться гаманець StarKey, який ми вже встановлювали. Це гаманець, власне, від проекту. Ось так розширення. Такий значочок буде у вас в Chrome, ну, чи в браузері, в якому ви користуєтесь, і ось так буде виглядати, власне, ваш гаманець. Якщо у вас його ще немає, вам потрібно буде його встановити і, звісно ж, в нього зайти, тобто його відкрити. Далі, що потрібно робити, це заходити на сторінку Starkade, і тут нам необхідно пограти в ігри, тобто робити транзакції, щоб переходити по різних рівнях, і чим вищий рівень, тим більше токенів, звісно ж, ви отримаєте. У вас будуть на балансі ось тут ваші токени, які у вас вже будуть при роздачі, але можна їх там подвоїти і так далі. Як бачимо, тут потрібно зробити певну кількість транзакцій, щоб ми отримували токени. Як бачимо, 1 мільйон Supra транзакцій вже пройшла. Точніше, не транзакції, а 1 мільйон токенів Supra вже були роздані. І далі бачимо 20 мільйонів Supra, тобто тут у нас вже є зроблено 8 мільйонів 603 тисячі транзакцій в тестовій їхній мережі, тобто це якраз стосується напряму цього гаманця StarKey. І, як бачимо, ми будемо доходити вплоть до 250 мільйонів токенів Supra роздачі, але для цього, звісно ж, потрібно робити транзакції. Зараз наразі тут бачимо, я так розумію, щоб відкрити 20 мільйонів роздачі знову Supra, потрібно зробити 10 тисяч транзакцій. Я тут трошки зменшив, не 10 тисяч, а 10 мільйонів транзакцій. Але не лякайтеся, це не вам одному робити, тобто всі учасники, які приймають участь в цьому проєкті, вони роблять транзакції і вони всі сумуються. Як бачимо, в мене вже Tier 2, тобто другий рівень. Для цього необхідно зробити 38, якщо я не помиляюся, транзакцій. Я вчора в день посидів, трошки їх зробив. І як бачимо, що перейти на рівень 3, мені потрібно ще зробити 265 транзакцій. Це все дуже просто. До речі, коли ви робите транзакції і заходите сюди, у вас тут відображається 0. Ви просто ось тут, де Refresh Data, нажимаєте і вони тут оновлюються, тобто показують нові транзакції, які ви зробили. Тут видно все по рівнях. Як бачимо, Tier 1, тобто якщо у вас буде перший рівень, то ви будете в топ-10%, тобто отримаєте досить таки непогану частку токенів. Я так розумію, що якраз до цих, які у вас на балансі, це ще буде плюсом. Якщо у вас рівень 2, то як зараз в мене, це ще В 20%, я так розумію, людей ви попадаєте і отримуєте середню частину токенів. Якщо Tier 3, то, в принципі, найменше токенів ви отримуєте бонусом до цих, що у вас є. І тут, як бачимо, якщо ви будете в топ 1% написано, то ви отримаєте, звісно ж, найбільше токенів. Ну, думаю, в принципі, це логічно. Тут, як бачимо, є все по нагородах. Tier 1, тобто в топ-10 ви повинні війти, це 10% і airdrop плюс 30%. Я, в принципі, розумію цю табличку так. Можливо, по-іншому, якщо хтось знає більше інформації, то пишіть в коментарях. Tier 2 – це 20% людей буде там і, я так зрозумів, і 30% нагород. Tier 3, ну тут якось проценти, тут я взагалі до кінця не зрозумів, як тут розраховується. Ну, в принципі, тут може кожен розуміти по-своєму, але коли буде вже роздача дропу, то тоді буде все більш ясно. Тепер, що ж нам потрібно робити? Як я вже казав, потрібно робити транзакції в їхній тестовій мережі за допомогою гаманця StarKey. І це ми можемо робити за допомогою ось цих двох ігор. Є Astro Prediction, тобто тут ми можемо вгадувати, куди піде курс крипти вверх чи вниз. І можна так само грати в Dice. Давайте почнемо з Dice, я вам покажу на обох іграх, щоб ви розуміли, як це робиться. Тут в Dice все просто. Як бачимо, тут можна або нечотне, або чотне число вгадувати. Якщо ви вгадали, то в принципі добре. Якщо ні, все одно транзакція якби проходить, транзакція зараховується, ви нічого не втрачаєте. Але коли ви виграєте, вгадуєте, то ось тут, як бачимо, на балансі є ще зірочки, ви отримуєте за кожен раз, коли вгадали, 0,5 зірочки. Те саме буде стосуватися, коли ви будете вгадувати криптовалюту. Давайте візьмемо ось це нечотне. Далі нажимаємо Roll, і зараз мені необхідно буде підтвердити через гаманець StarKey. Ось підтверджуємо транзакцію, нажимаємо Confirm і чекаємо, поки підтвердиться транзакція. Іноді це буває трохи довго. Ця транзакція підтверджена. Тепер чекаємо, що нам покаже, яке число вгадав я чи ні. В будь-якому випадку транзакція в мене буде зарахована. Зараз трошки почекаємо, тому що вони довго тут трошки калатають, але я думаю, це не страшно. Ось. Все, як бачимо, о, до речі, навіть одна зірочка, тому що я помітив, якщо там, де вгадувати криптовалюту вверх чи вниз, там 0,5 зірочки, а тут, як бачимо, я вгадав і одна зірочка плюсом на баланс мені вже додається. Якщо я не вгадую, наприклад, це, в принципі, нічого не міняє, тому що в мене від цього нічого не забирають, але транзакція зараховується. Далі я можу грати знову, вгадувати і таким чином набивати транзакції, щоб переходити по рівнях вище і отримувати більше токенів. Давайте тепер повернемося знову на головну сторінку Starkey і побачимо, що в мене з транзакціями. Так, 40, якщо я оновлю, Ось бачимо 41 транзакція, ще залишилось 264, щоб перейти до рівня 1. Ну, я хочу хоча б на Tier 1 перейти. В принципі, щоб заробити, звісно ж, більше токенів при роздачі. Тому що 264 транзакції ще мені залишилось. Це, в принципі, не так і багато. Я так зрозумів, щоб взагалі до цього рівня добратися на Tier 1, то потрібно плюс-мінус 300 транзакцій зробити, так як я щойно показав. І тепер давайте покажу ще на наступній грі. Так, переходимо той на Astro Predictions. І як бачимо, тут у нас є криптовалюта. Ось тут Submit Your Prediction, коли ось ця полоска тут, ми можемо вгадувати. Наприклад, тут у нас є от Shiba Inu, біткоін, ефір і куди піде курс. На це нам дається 5 хвилин, тобто 2,5 ми можемо голосувати, 2,5 чекаємо розподілення і потім вже дивимось, чи вгадали ми чи ні. Ну, давайте візьмемо, наприклад, Shiba піде вверх. Знову ж таки, я вибираю Higher, тобто вверх. Знову я тут підтверджую гаманці StarK. Зараз транзакція пройде і ми подивимось. Все пройшла. Ну, я взяв вверх, швидше за все тут я не вгадаю, тому що, як бачимо, 76% за те, що пішла вниз, а 23% що вверх. Тобто, ну, тут я швидше за все програю. Біткоін можна, наприклад, взяти, піде вниз. Тут неважливо, куди ви вибираєте, транзакції, ще раз нагадаю, в будь-якому випадку вам зараховуються. Просто ви так не заробляєте зірочки, коли ці транзакції ви не вгадуєте. До речі, я вам прикріплю скріни. Я вчора, коли проходив транзакцію, я робив скріни. Як виглядає, коли ви вгадуєте, і як виглядає, коли ви не вгадуєте. Там все просто, коли ви вгадали, заходите там через 2,5 хвилини, наприклад. Ви дивитесь ось по цьому таймері, через 37 секунд буде розподілення, тобто logout, і ще після цього через 2,5 хвилини ви заходите, і тут буде кнопочка, ви просто підтверджуєте і все. Неважливо, вгадали ви чи ні, якщо вгадали, просто зірочки вам падають на баланс, якщо ні, все одно транзакції зараховуються, просто підтверджуєте і можете голосувати заново. Але дивіться, тут, наприклад, є в нас 6 монеток, за які можна голосувати. Тут поки що можна голосувати, а нижче є ще 6 монеток, за які теж можна голосувати, але тут зараз йде розподіл. Ось через 8 секунд все оновиться, і за ці монетки я теж вже зможу проголосувати. Тобто таким чином це працює. І ось так ви кожні 5 хвилин заходите, тут голосуєте і таким чином теж набиваєте транзакції. В принципі, думаю, з цим все зрозуміло. Тепер, до речі, давайте повернемося на Starkade сторінку, оновимо транзакції, тому що, як ви бачили, я 3 штучки зробив, за 3 монетки проголосував. Тільки я вже точно не пам'ятаю, чи вони оновлюються зразу, чи потрібно ті 5 хвилин чекати і підтверджувати ще плюс там в самій грі.
Ні, як бачимо, вони зараховуються зразу. Плюс 3 транзакції, ось в мене вже зроблено. На цьому, друзі, все. Я сподіваюся, відео вам було корисним і цікавим. Якщо це так, то ставимо йому вподобайку і підписуємось на канал, якщо ще не підписані. І не забувайте виконати ці завдання, якщо ви приймали участь в проєкті Supra, виконували кожен тиждень місії, обов'язково це зробіть, тому що ви від цього, по-перше, нічого не втрачаєте, а по-друге, отримуєте більший дроп, ніж у вас є ось тут на балансі. Тому не забувайте це зробити. На цьому все. Всім до зустрічі!